Українська мода стрімко розвивається, і сьогодні я розповім про два бренди, які здобули міжнародне визнання та над якими працює одна і та ж дизайнерка. Один з цих брендів часто одягають голлівудські знаменитості, а інший такі постаті, як Олександр Усик, Зеленський та навіть Борис Джонсон. Вітаю, я Роксолана, ви на каналі Модні конспекти, і сьогодні ми говоримо про Ельвіру Гасанову і бренди такі, як Gasanova та Damirli. До речі, в честь того, що ми зачіпаємо українських дизайнерів, я теж одягнута у блузу від українського бренду Kate eight, з яким в мене вже сталася любов. Ви вже могли бачити ці квіти у попередніх випусках, а також у мене у Інстаграм. Хто ще не підписаний, нижче залишаємо наші з Юлею нікнейми. І напишіть, будь ласка, як вам мій образ. Також нагадую вам про спонсорство і про банку, за допомогою якої ви можете підтримати розвиток каналу. Ми будемо дуже вдячні вам за це. Також дуже дякуємо вже існуючим спонсорам, а також дякуємо за вашу активність, за те, що підписуєтеся, залишаєте лайки та коментарі. Це також дуже допомагає розвивати наш канал. Отже, Ельвіра Гасанова народилася в Донецьку. Спочатку вона здобула освіту стоматолога та працювала за фахом. Її мама працювала швеєю і, мабуть, саме так і з'явилася її пристрасть до моди, що привела до участі у Donetsk Fashion Days, де вона спочатку була волонтером, а згодом представила власну колекцію. Власне, у дві тисячі тринадцятому році в Донецьку Ельвіра заснувала бренд Gasanova, який швидко здобув популярність завдяки поєднанню елегантності та екстравагантності. Першими такими впізнаваними моделями стали розмальовані джинсовки, як каже сама дизайнерка в одному з інтерв'ю. Але, на жаль, фото я знайти не можу, тому якщо знайду до моменту монтажу, то вставлю. А якщо ні, то вибачайте. Отже, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вторглась та окупувала частину території України, дизайнерці доводиться переїжджати у Київ. До переїзду вона поєднувала роботу над брендом зі своєю основною роботою стоматолога, але вже у Києві вирішила повністю присвятити себе саме моді. Саме у Києві Гасанова знайшла власний стиль та зрозуміла, як вивести бренд на світовий рівень. Візитівкою бренду Gasanova стали прозорі сукні, розшиті кристалами Сваровські. Її одяг почали одягати такі світові знаменитості, як сім'я Кардаш'ян, Періс Хілтон, Джіджі Хадід та інші. До речі, в одному з інтерв'ю дизайнерка поділилась, як саме їй вдалося вийти на цей світовий рівень. Вона розповіла, що на початку сама писала знаменитостям та їх стилістам, пропонуючи свій одяг.
Я вже не вперше чую таку стратегію, і насправді вона дуже дієва, оскільки знаменитостям завжди потрібно виглядати якось незвично, одягати щось не таке, як є у всіх, і вони здебільшого дуже раді співпрацювати з молодими брендами. Я пам'ятаю, так розвивався і бренд Cult Naked, Мері Фуртас також у себе в Інстаграм колись розповідала про цю стратегію, і от тепер від Гасанової я теж прочитала про такий підхід. Звісно ж, українські зірки також часто обирають Gasanova, це і Тіна Кароль, і Джамала, і Дорофєєва, а також бренд обирає перша леді Олена Зеленська. Щодо еволюції бренду від початку повномасштабного вторгнення, стилістика бренду дещо змінилася. Це пов'язано і з настроєм людей, також з тим, що бренд обрав для себе позицію не бути поза політикою, а навпаки транслювати своє ставлення та популяризувати Україну у світі. Ну і, звісно ж, з тим, що бренд почав одягати Олену Зеленську. Саме тому, звісно ж, залишились ці кришталеві гламурні сукні, залишилися кристали на денімі, залишилося пір'я, але крім цього у бренд додалося більше елегантності, вишуканих костюмів, а також розширилася кежуальна лінійка, в якій ми можемо побачити більше базових моделей. До речі, про співпрацю з Оленою Зеленською Ельвіра розповідала у одному з інтерв'ю, що давно хотіла працювати з першою леді і робила спроби, але на той час Олена працювала зі стилісткою, яка ігнорувала Ельвіру та не відповідала їй. Ельвіра вже залишила спроби, але пройшов якийсь час і у Олени змінилася стилістка. Відповідно, дизайнерка через знайому спробувала знову запропонувати свій бренд і її затвердили, але попросили підготувати речі на завтра. Gasanova, звісно ж, погодилась і сказала, що все буде зроблено. І саме через такий підхід, коли бренд може зробити все можливе і неможливе, зробити все, скажімо так, на вчора, його і обирають такі люди, як перша леді, як знаменитості, в яких бувають різні ситуації і немає часу очікувати та вести довгі перемовини і так далі. Зараз бренд активно розвивається, колаборується з іншими брендами, це і косметичні бренди, і ювелірні бренди. Наприклад, колекція створена спільно з Mediskin та прикраси створені спільно з Yuval Studio. Також Gasanova, як я вже казала, популяризує Україну, представляючи свої колекції на світових тижнях моди, таких як London Fashion Week. Крім того, бренд тепер вже має власну лінію неймовірно красивого посуду та косметики. Ну і що найважливіше, виробництво, звісно ж, знаходиться в Україні, що є дуже важливим для сталого розвитку.
Також з останніх новин це те, що на обкладинці італійського El Oficial з'явилася латиноамериканська співачка Бекі Джі у Gasanova. А також модель, яка відома тим, що стала першою моделлю із вітіліго і відкрила шлях для інших моделей з нестандартною зовнішністю Вінні Харлоу, була помічена у спідниці Gasanova та у корсеті ще одного українського дизайнера, про якого я теж вам пізніше розповім, а саме Фролов. А тепер про бренд DAMIRLI, який Ельвіра заснувала вже після одруження з її чоловіком. Саме він підштовхнув її до створення чоловічої лінії, і дизайнерка також розповідала, що багато одиниць у цьому бренді з'являються саме на прохання її чоловіка. Спочатку відшиває якусь річ для нього, а вже потім вводить її у більше виробництво. Назва бренду DAMIRLI, власне, якраз походить від прізвища її чоловіка Ехтірама Даміров. Ну і загалом дизайнерка постійно каже, що сімейні цінності для неї є дуже важливими, і її родина – це найважливіше, що є у її житті. DAMIRLI пропонує сучасну класику, яка виходить за межі традиційних дрес-кодів. Бренд поєднує елементи кежуал та формального стилю, створюючи універсальний одяг для різних життєвих ситуацій. Колекції DAMIRLI відзначаються використанням високоякісних матеріалів та увагою до деталей, що забезпечує комфорт та довговічність виробів. У бренду є кілька колекцій та співпраць. Future Classic. У цій колекції бренд поєднує різні дрес-коди, створивши одяг, який вирізняється без надмірної екстравагантності. Обличчям колекції став відомий актор та телеведучий Андрій Бєдняков. Також інклюзивний проект із Superhumans у дві тисячі двадцять третьому році DAMIRLI представив кампанію за участі українських військових, які втратили кінцівки під час бойових дій та проходять протезування і реабілітацію в центрі Superhumans. Цей проект підкреслює соціальну відповідальність бренду та підтримку українських захисників. Разом із релізом нового лукбука бренд DAMIRLI запустив краудфандингову кампанію для збору коштів на підтримку Superhumans. До фонду також передали відсоток від продажів колекції. Також бренд шиє костюми для Олександра Усика, який неодноразово з'являвся на публіці у одязі DAMIRLI. А саме з останнього на церемонії пробуття перед боєм із Тайсоном Ф'юрі Усик з'явився у фіолетовому костюмі з подовженим двобортним піджаком, доповненим білою хутряною накидкою з вишитим зображенням дикого кота.
Очі кота були жовто-блакитними, що символізує український прапор. Також під час прес-конференції Усик обрав білосніжний костюм з кримсько-татарським орнаментом, підкреслюючи своє коріння та підтримку кримсько-татарського народу. Ну і на дуелі поглядів із Ф'юрі Усик з'явився у бордовому костюмі із золотистою вишивкою, що символізує впевненість, рішучість та готовність до перемоги. Золоті нитки та зображення котів із жовто-блакитними очима підкреслюють національну символіку та прагнення до тріумфу. Крім того, славнозвісне поло та сорочки кольору хакі з вишивкою у вигляді тризуба, у якому ми часто бачимо Зеленського, також належать бренду DAMIRLI, і навіть Борис Джонсон був помічений у сорочці даного бренду. Також зараз у бренду є лінія під назвою «Битва за світло», в якій ми бачимо худі та футболки з аналогічними принтами, і весь прибуток від продажу даної лінії вони обіцяють привести до фонду «Повернись живим». І, до речі, Борис Джонсон був також помічений і в цьому мерчі. Ще з такого, що я прям зацінила, це те, що у них є послуга bespoke, тобто пошив під замовлення. Клієнт може вибрати тканину та персоналізувати кожну деталь. Також у них на сайті вказано, що вони працюють в неаполітанському стилі, тобто весь одяг шиється за італійськими стандартами, не використовують синтетичні клейкі матеріали, а працюють з полотном. Загалом я вважаю, що їм було би класно трішки більше розповісти, що ж, власне, являє собою неаполітанська школа костюму, оскільки вона відрізняється пошиттям костюмів для більш теплого клімату. Зазвичай у таких піджаках є напівпідклад, вони е, більш легкі, з більш легкою конструкцією для того, щоб людина могла і в дуже теплу погоду комфортно себе почувати у таких костюмах. Також зазвичай у складі волокон є шерсть в поєднанні з льоном та шовком для того, щоб знову ж таки облегшити тканину. Але взагалі я вважаю, що ця послуга bespoke – це дуже круто, що вона присутня у даному бренді, і це такий, знаєте, символ якості бренду і символ того, що бренд дійсно шиється саме в Україні. В італійських брендів класу люкс, таких як Ісая, Кітон, Стефано Річчі і так далі, присутня також така послуга, вона коштує дуже дорого, вона називається сумісура, і її обирають, власне, віп-клієнти для того, щоб, по-перше, річ була персоналізованою та не такою, як у всіх, а по-друге, для ідеальної посадки виробу. Не кожен бренд чоловічих костюмів може дозволити собі зробити таку послугу для своїх клієнтів, Адже це свідчить про ручну роботу, а не готові лекала, за якими штампуються вироби. Тобто ви розумієте, скільки зусиль потрібно зробити для того, щоб підняти свій бренд на такий рівень, і насправді таких брендів в Україні є доволі таки багато. І мені справді кожного разу дуже обідно чути, що люди жаліються на завищені ціни і називають наші бренди зажраними. Звісно, натуральні волокна можна купити і дешевше. Звісно, ви можете піти в будь-який інший магазин мас-маркету і купити дешевший одяг, можливо, навіть з таким же складом у преміум-лінійках, так, але в даному випадку ви платите за приналежність до певної спільноти. Ви розумієте, що ви одягаєте річ, яку одягає Джиджи Хадід, Олена Зеленська і так далі. По-друге, ви платите за обмежену кількість цих речей, ви не побачите кожної другої людини в цьому одязі на вулиці. Також ви платите за якість, за ручну роботу. В деяких позиціях, не кажу, що у всіх, і так ви платите за маркетинг, за рекламу, за ті гроші, які бренд вкладає в те, щоб популяризувати українське. Я вже якось сказала у своєму відео про макротренди, про те, що чомусь Брунелло Кучинеллі светр, який зв'язала бабуся, продає за три тисячі євро, а в нас светр, який зв'язала бабуся, буде коштувати сто гривень. Тому що ми не цінуємо людську працю і не цінуємо те, що зроблено руками. Я вже мовчу про те, що в принципі нашим брендам розвиватись в рази важче, про те, що сировину вони повинні купувати дорожче, тому що у нас не така країна, яка займається створенням волокон і так далі, як це, наприклад, є у Італії, де цілі міста суто спрямовані на виготовлення певних тканин, на виготовлення шкіри. Тобто, звісно, вони мають можливість зробити цей процес набагато дешевшим і легшим, без транспортування цих матеріалів, без розмитнення. Але, на нашу думку, якщо українське, воно повинно бути дешевше. Чому? Чому дешевше? Невідомо. Подумайте про це, про це відчуття меншовартості і обов'язково напишіть мені свою думку у коментарях. А загалом, я сподіваюся, що вам сподобалося. У мене на сьогодні все. Цьом па-па!